В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. У цьому випуску розповідаємо вам про найбільш знакові події в Україні. Тож ми починаємо. Ремонтні бригади «Укренерго» відновили надійність живлення Запорізької АЕС. Високовольтна повітряна лінія включена в роботу. Про це повідомляє прес-служба «Укренерго». Нагадаємо, внаслідок російських обстрілів одна із повітряних ліній, що живлять ЗАЕС, була пошкоджена та відключена дією захисту. Ремонтні бригади чекали дозволу військовослужбовців для того, щоб усунути пошкодження та включити лінію в роботу. Наразі ЗАЕС має змогу отримувати електроенергію як за основною, так і за резервною лініями. Надійність живлення атомної електростанції на належному рівні завдяки роботі ремонтних бригад «Укренерго», повідомили енергетики. В Україні відновлять експорт електроенергії. Енергія, вироблена українськими електростанціями, піде в сусідні країни. Звісно, що для українців використання електроенергії обмежувати не будуть. Про це йдеться у повідомленні прес-служби компанії «Укренерго». В Україні трохи спала спека, і завдяки цьому енергоспоживання різко пішло донизу. Крім того, вийшов із планового ремонту і ще один атомний енергоблок. Таким чином, в енергосистемі утворився надлишок потужності. Органи соціального захисту не будуть вимагати у людей жодних паперових документів, якщо вони вже є в електронній базі. Відповідне рішення ухвалили на засіданні уряду. Це спрощує життя людям, а також дає прозорість і ефективність державної допомоги. Сьогодні для отримання різних видів соціальної підтримки від держави людина мусить подавати цілий пакет документів, при тому, що більшість із них вже цифровізовані та є в електронних базах. Внесли зміни, які покращать роботу реєстру ветеранів війни, а також запускаємо послугу для ветеранів, яка дає їм можливість побачити, які дані про них вже є в цьому реєстрі, повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Субсидія в Україні доступна різним верствам населення – від студентів до пенсіонерів. Однак потрібно відповідати майновим критеріям. В деяких випадках субсидію можуть перерахувати вже після призначення. Згідно з постановою Кабміну, перерахунок може відбуватися як автоматично, без звернення отримувача, так і за ним. Без звернення отримувача субсидію перерахують у разі зміни тарифів, при новому порядку обчислення обов'язкового внеску, при отриманні додаткової інформації про доходи, при зміні норм житла та витрат комунальних послуг, при зміні виконавця послуг. Побутові споживачі, а також підприємства теплової комунальної енергетики, що виробляють тепло і гарячу воду для населення, користуватимуться пільговими цінами на газ до тридцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Таким чином, теперішні тарифи на газ залишатимуться незмінними ще вісім місяців. Таке важливе рішення ухвалили на засіданні Кабміну у п'ятницю двадцять третього серпня. Отже, населення та комунальники матимуть змогу пройти цю, мабуть, найстрашнішу воєнну зиму із пільговими тарифами на газ. Відповідно, тарифи на тепло та гарячу воду також мають залишатися незмінними, оскільки ціна на газ для підприємств теплової комунальної енергетики не зростатиме. Понад дев'яносто мільйонів гривень виплатили банки аграріям за програмою часткової компенсації вартості агротехніки та обладнання українського виробництва. Про це повідомили в Мінекономіки. Урядова програма має велику популярність серед аграріїв і українських виробників. За три місяці дії програми триста сільгосппідприємств придбали чотириста шістдесят одиниць техніки та обладнання українського виробництва. Щоб отримати двадцять п'ять відсотків компенсації вартості придбаної техніки чи обладнання, агровиробник має обрати постачальника з переліку на сайті Мінекономіки, придбати необхідну техніку та подати до уповноваженого банку заявку та підтвердні документи. Цього року на реалізацію програми в бюджеті передбачено один мільярд гривень. Підтримкою від держави зможуть скористатися близько чотирьох тисяч аграріїв. Майбутні першокласники можуть одержати допомогу перед навчальним роком. Допомогу надають благодійники у співпраці з німецькою некомерційною організацією We Are All Ukrainians. Підготовка дитини до школи часто стає суттєвою статтею видатків для сімейного бюджету. Батькам доводиться витрачати значні суми на різні товари та послуги. Так, першокласники із сімей внутрішніх переселенців мають можливість отримати підтримку у вигляді шкільного приладдя. Програма передбачає забезпечення тисячі двохсот дітей рюкзаками, укомплектованими всім необхідним для навчання. Усі портфелі благодійники власним коштом відправлять сім'ям через логістичного партнера «Нова пошта». Українські військові, які не мають статусу учасника бойових дій, але беруть безпосередню участь у бойових діях, можуть отримати компенсацію на оплату комунальних послуг. Так вирішили в Івано-Франківську. Мер Івано-Франківська Руслан Марцінків повідомив, що така допомога складає п'ять тисяч гривень. Вона доступна для тих захисників, які не мають офіційного статусу У Б Д, а отже не користуються стандартними пільгами на оплату комунальних послуг. Цю допомогу вже отримали сорок захисників, що в сумі становить двісті тисяч гривень. На цьому це вся інформація. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також нагадуємо, що телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії і в інтернеті. Ну а ми з вами побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Слава Україні!